Що ти хочеш? Щоб я очі тобі видрав? Ну, гони сюди. Йома. <laughs> Привіт, <laughs> що з тобою? Ну що ж, всім привіт, дорогі новнейми, ви на каналі UA Gaming Street, і сьогодні ми разом з вами продовжуємо грати у FNAF Help Wanted. Давайте зразу почнемо з нової ігри для тільки... Фредді Фазбер. Тільки для працівників. Так, значить... Ага, треба, коротше, відновити і знайти тортик всередині Фредді. Треба, коротше, відморозити Фредіка через спеціальну пушку. І, коротше, використовувати спеціальний пристрій для того, щоб відремонтовувати. Так, окей, зараз, я думаю, нам все детальніше пояснять. Правда, Фредді? Йо, здорово.
Hello? Is someone there?
Привіт, там хтось є.
My ocular fluids have crystallized.
У мене, коротше, система там заморозилась, я не можу вас обробити.
Although we have just met, <laughs> I know I am in good hands. After all, you are a Fazbear technician, are you not?
Але я думаю, ви адекватний, все-таки ви ж працівник, правда?
Please retrieve little Jimmy's birthday cake and place it on the birthday card.
Будь ласка, заберіть, коротше, тортик і верніть його там, де він був.
However, I must warn you, due to extreme temperature fluctuations, I am not quite myself at the moment.
А я маю вас попередити. Через заморозку я не дуже добре себе почуваю, я, коротше, можу напасти, тому будьте обережними.
Do be careful.
Та я сама обережність, ти подиви на мене. А!
How many birthdays does little Jimmy have?
Скільки в нього день народження?
Perhaps they are different Jimmys.
Але я думаю, що це різні Джиммі. Чекай, ти що, зберігаєш інформацію про мою минулу смерть? Чи про що він? Так, окей, а що мені треба зробити? Певно, його розморозити для початку, але давайте я спочатку хочу би знайти... Я впевнений, тут точно є принаймні одна монетка. Фредді, я знаю, що вона в тебе є. Давай сюди. Де ти їх ховаєш, кажи. Так, окей. Розморожуємо.
Is it just me, or is the room getting hotter?
Мені здається, чи тут стає гарячіше? Тобі здається, Фредді. Так, все, я його відморозив. Що мені тепер треба зробити? Як використати? Ага, тут для різних... Я поняв. Так, відкриваємо цю шнягу. Так, чекайте, тепер цю також відкриваємо. Ага, і тут треба теж розморозити, так? Ой, я чуть не заморозив. Так, розморозив першу. А тут а що зробити? Окей, поки що по коду. Давайте заберемо цю і поставимо цю. Шабуєш як новенький, не переживай. Що це за кнопочка робить? Я не хочу перевіряти. Так, я тепер можу щось зробити. Ау. Охолодити треба.
Та, але холодить треба. Та йо-моє, Фредді. Ти доволі гарячий. І це твій мінус, щоб ти знав. Так. Що ти хочеш? Щоб я очі тобі видрав? Ну, гони сюди. Йома. Фредді, <laughs> що з тобою? Ну, давай. Йо-моє. Слухайте, куди я їх маю покласти? Я певний, що якщо я їх зараз кину, він мені лице схаває. Я їх нікуди покласти. Ну окей. А, ладно, я бачу, тобі так пофіг. О, холера, чи то Фредді Фазбер? Йо. Бо мені треба. Ой. Бляха, муха, та що ж мені з тобою зробити? <laughs> Так, окей. Що я маю зробити, щоб він... Окей, він знову починає нагріватися. Окей, напевно, я маю встигнути тоді, коли він, типу, буде червоним світитися, скоріше всього. Та. Тепер він хоче, щоб я відкрив всередину, та? Так, бро. Ага, і я маю витягнути звідти тортик. Що ти хочеш? Оу, воно почало нагріватись. От дерьміще. О-бо-бо, бро, устудись, устудись. Заспокійся. Так, чекайте, він зараз горить. Так, все? Гони тортик.
It is a delicious ice cream cake.
Так, коротше, смачний кремовий тортик.
Or so I've been told.
Ну, або це те, що мені сказали, я все ж таки не можу відчувати смаку.
I cannot taste.
Так, і... Оу!
Oh no, I must eat
О, ні. Швидше, швидше. Все.
Good job!
Прекрасна робота, зірочко.
You are my superstar.
Окей, це, знаєте, це нагадує, як от Freddy's Repair. Трошечки. Ну, доволі цікава ігра, знаєте, мені сподобалось. Звісно, там мені не казали прям точні інструкції, але... Мені дали фігурку Фредді.
А! Мене чекає подарунок в минулому. В якому ще минулому? Так, давай. Розказуй. О, холера, чи то Фредді Фазбер? Так, а де твій мікрофон, бро? Мені обіцяв, що тебе буде мікрофон, алло. Пф, обманули. Окей, так, що там ще? Foxy Lock Right. Давайте попробуємо. А, це та сама. Вот, пам'ятаєте, я розказував в минулій серії про Фоксі. DLC-шки. Коротше, треба вбивати цілі. Так. Зараз будемо Хітмена грати. А, як все підвисає. Вітаю на пригоді Фоксі. У вас є, коротше, пушки, щоб стріляти по будь-чому. І наберіть хороший наберіть хороший рахунок, коротше. І, коротше, розслабтесь і трошечки поіграйте. Давай сюди. Будьте уважні. Ви також можете трошки намочитись. Воу. Тримайся. Ніхрена не бачу. У. Вітаю в пригоді. Так, стріляємо. Я, в принципі, спамити можу. Тому це не проблема. Давай, пробивай їх. Пф, та я стріл хоч куди. В минулій серії ми це перевірили. Правда? А, вбиваємо кущі, кактуси, спайк. Ну шо, їх важко попасти. А я можу ще й задом стріляти. Давай. Єй. Алло, я не достріляв. Що за фігня? Сонечко, це ти? Я так і знав, що ти не здох тоді. Знову електрика. Хто не заплатив? Сьогодні була черга Макс. Окей, це, як я поняв, все на час, тому краще не зволікати. Жовті цілі вроді більше дають, правда? Напевно? Окей, все. Що з тобою? Що? Алло, пофіксіть свою горку. А це пограбування, давай, зроби це. Бо їх всіх нахер розстріляй. Буль-буль-буль-буль-буль. Я надіюсь, зараз якісь втопленики не прийдуть по мене. Що? Що за фігня, алло? Якщо я не наберу хороший рахунок, що мене пристрелять? Окей, тут зараз треба бути швидким.
То я попав, що ти брешеш? Хто рже, кому смішно? О, нормально. Мені відновили все? Ну, дякую. Та, я буду спамити, і я все одно ні в що не попадаю. Я хорош, правда. Я... Пофіксіть горку. Окей, у мене вже 2125. Нормально? Оу. Чому мені різко дало нагадування, що я можу рухатись? Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Яхоу, бутилка, фазу, піца. Піца? Давай до небес. Може, ти мав це раніше сказати, тоді, коли я ще був? Не думаєш, бро? А, бандити. Вони ще кльово так відбиваються, знаєте. Я думав, я буду це ремонтувати, а не грати. Я вже в DLC награвся, якщо чесно. І справжній скарб — це була дружба. Єй, а тепер гоніть боки. Що з електрикою? Що з вами не так, альо? І... Адмірал, капітан. Хто я? Окей, давай зараз глянемо, як ти там. 2900. І... Серйозно, що так мало? Ну я прийшов. Цікаво, якби я набрав менше, мене би вбили? Не хочу перевіряти. Ля, пушку дав, ща, чекайте. А, чекайте, вона ж, напевно, буде стріляти шариками.
Something has changed. A message for you near the
Щось змінилося. Повідомлення для тебе зверху. Так. Алло. Що це за фразочки дивні? Томати, запускайтеся. Оце я не можу пройти, тому що воно заблоковано. І я не хочу Sister Location. Фаскейт. Що це у нас таке? О, дивіться, тут є Fazbear Blast 2. Давайте Бонкс Бом. О, та, ще ми будемо вам. <laughs> Хе. Отаке я люблю.
Так, коротше, бийте тих мелких тварей ушастих, тільки не той. Тільки не Хеппі і вбивайте маленьких плюшевих тварей. Їм треба більше ударів, ніж звичайним. У, все вам капець. Та в мене реакція хоч куди. Ой, блін, sorry, Хеві. Туда треба. Бам-бам-бам. Бам-бам. Бам-бам. У мене мало часу, вбивайтеся, маленькі тварі. Я на Хеві більше не попадусь, ні, вам мене не обманути. Оу. Я набрав 39. А, тобто якби я набрав менше, я би, скоріш всього, здох, правда? То мені хлопає, нікого нема. Що ви мені брешете? Ага, тепер я маю вбивати ті тварі. Не. Залізай назад, звідки вилізла. У, тут тепер все активоване. Це буде весело. Бляха, я в темноті не бачу. А, і тобто, якщо я її не вб'ю, мені. Ну капець, слухайте. Якого фіга ця гра смертельна? Я думав, вона буде ізічною. Мені треба вбивати ту тварь в першу чергу, тому що якщо я її не вб'ю, вона мене з'їсть. Це жорстока правда. А, Хеппі, sorry. Та йоп твою, ну я не встигаю! Ці плюшеві тварі мене вже який раз довбуть. Боже, я ненавижу цих плюшевих тварів. Вони мені вперше в FNAF стільки проблем принесли. І вони тепер ще й тут, ну просто зашибенно. Та йоме Хеппі, навіщо ти вилізаєш? По лицю хочеш чи що? Не кажіть тільки, що вони ще й потім з боків будуть вилізати. Окей, бачу сині очі, зразу довбу. Окей, її поки що нема. Слухай, та все нормально і так іде. Слухайте, 96 набрав. Якщо там наступному треба сотку набрати, то я виграю. Ля, я хорош. Це буде зараз жахливо. Скільки мені треба, щоб виграти? 120. Ні. Не вбивай. Окей, пріоритетні це ці голубі шняги.
Я буду чути по тому, як вони помруть. А, навіщо ти існуєш? Не вбивай мене! Та чому? Окей, а от зараз почнеться справжня жопа. Ну що ж, приготувалися і погнали! Окей, пріоритетні це оці от тварі. І головне дивитися повсюди. Якщо хоч пару секунд пропущу від них, буде вже все, смерть, пізно. Давайте мені двох зразу. Я ж помру так. Що смерті моєї хоче? А, точно, там не хочу моєї смерті, я вже встиг забути. 152 набрав. І це при тому, що я пару разів вдарив ту хрінь. О, будь ласка, скажіть, що це все. Та? Це все? Єй! Окей, якби вони дали ще один раунд, це би було супер важко, но я пережив це. Бонкс Бон постер. Здався мені ваш постер, дайте шоколадку. Круто, постер то дали, але от де його повісили, ніхто не знає. Ну добре, менше з тим. Що у нас ще є? Fast Skate. Music Time. Початківець. Давайте попробуємо. О, це ті вот, ну, навчання від діджея. Давайте. А, коротше, треба повторювати так, як грає він. Вам, коротше, треба правильно дивитися, і якщо вам треба повторити, нажміть повторення. Пф, та легше простого.
Congratulations! As part of your superstar party package, you are entitled to private DJ lessons with Music Man.
Вітаємо! Враховуючи ваш пакунок, вам, коротше, дозволено з діджеєм побути.
Everyone wants to be a DJ, and you are no different.
Кожен хоче бути діджеєм, і ви не відрізняєтесь.
An example will play. Use the controls in front of you to match that example.
Зараз буде грати зразок. І вам треба, коротше, повторити його.
If you are unsure of your music loop, refer to the visualizer on the console.
Якщо ви не впевнені, ви можете подивитися через очима своїми.
Do not displease the DJ. This behavior bug has been reported and is under investigation.
І ви, краще, не розчаровуйте його. Одним словом, там.
Lesson number 1 begins now.
Перший урок зараз вже почнеться. Окей, я можу його почати. А тут є монетка. Давайте для початку перевіримо, щоб я потім не шукав. It party. Ух ти, там люди можуть навіть піти подивитись. Круто, напевно. Ну добре, давайте почнемо. Охо-хо, здорово. Ля, який ти громадний. Party, party. Ля. О, coin, слухай, дай.
Тепер чекаєш, щоб я? Зірочка, Фредді Фазбер і оця от хрень. Ти б так він зразу, бро, я ж не розумію, я тупий. Ну, короче, я правильно майже вгадав. Так, оце вроді би правильно. А ні, чекайте, мені здається, чи я забув одну фігню. А ні, дивіться, все правильно. Я Сігма. Так, піца, зірочки і жовте. Я на слух не дуже сприймаю, тому. Так, піца, піца, зірочки і жовте. Белісимо, правда. Та я музикант від Бога, знаєте, я проходив музичну школу 5 років. Та-та, гони монетку, слухай. Монетку дай. Блискавка, піца зелена. Дай монетку, бро. Тебе ще я знаю. Піца, блискавки зелена, піца, блискавки зелена, піца, блискавки зелена, є, є, є. Та, все правильно, ти навіть не той. Та бро, все правильно, можна не перевіряти. Ура, він щасливий.
It has been determined that you have sufficient musical talent.
Ви, коротше, маєте музичний талант.
You may proceed to lesson.
Ви також будете, коротше, дозволені, щоб пройти наступний, коротше, урок. А також можуть бути такі зміни, але ну, хто кому це потрібно? Моделька? Є, моделька DJ Мена. А він, до речі, буде величезним. Ну, він сам по собі величезний, а я не знаю, як він буде іменно той. Так, ну давайте глянемо, мені цікаво. О-хо-хо. Слухайте, він громадний. Окей, давайте я хочу чуть-чуть. Угу, піца. Піца, піца, піца. Зараз нас Чіка вбивати буде, чи що? Вам треба, коротше, зробити піцу, зліпіть, коротше, намасіть і вкиньте в пічку. Той. Окей, я вже маю щось робити. Давай содарін. Получай. І це. Що, Чіка? Ні, це не для тебе, пішла звідси. Так. Пішла звідси. Шняга. Не, не. Не, тут да тебе. Так, тепер мені треба намастити. Ти хочеш іменно цього, та? Ні, він хоче інше, він хоче це. Бери. Так, він хоче ще сіру. На тобі сиру, на тобі м'ясце і не м'ясце. Піца готова, тепер кидаємо її в духовочку. Я можу зробити ще хот-дог, але я хот-дог робити не. На, бери. Нарешті. Що? Ти офігівша? Що? А... Нормально, слухайте. Чекайте, я ще й маю за нею слідкувати, щоб вона мене часом не вбила, чи що?
Алло! Ти всю мою піцу зжерла, мра. І що це, блін, було? Та хрінь десь там бігає і мішає мені жити. Я не знаю, що з нею робити. Та ніхто не запрошував.
Something smells good.
Ні, тобі здається. Де вона є? Я її чув точно. Ти мене не обманеш. Най-най-най-най-най-най.
Is that for me?
Що? Ні, не для тебе пішла. Та блін, звали звідси. А, дивіться, яка рада. Нахлібниця, прийшла і з'їла мою їжу. Я готував її з любов'ю. А ти навіть сосиски зжерти не можеш. Я ням-ням-ням роблю. І воно не для тебе. Так, це.
Any longer.
Та все, все роблю, тільки не бий. Піца не хоче. Все, на твою піцу. Все. Гри і не вертайся. Тля, кинула. Прикиньте, убивши. Пітарітао. Так, чекайте, це я кину поки що.
Something smells good.
А, я забув. А я можу прямо тут все?
Something smells.
А, реально можу. Так, not meat. І meat. Not meat і meat.
Making over there?
Ням-ням роблю. Так, зразу буду наступне робити. Що ти хочеш? Кажи. Не тяни. Слухай, тобі не зажирно буде, бро? Там за тобою ще одна людина буде. А, я кину м'ясо без м'яса.
What you making over there?
Моя піца! Я думаю, тобі байдуже, яку їсти з землі, не з землі, та, правда? І в мене ще 40 секунд. Я взагалі встигну, слухайте. Так, French fries. Піцірато. Та ти заткнешся, боже. Капець, з одним сиром, нагадує мені подругу. Я принаймні на відміну від тебе працюю хоча би. Заробляю собі на їжу.
Wait any longer.
А вона, блін, прийшла і мішає мені тут. Обубівши, знаєте. І ще й каже, щоб я її не заставляв чекати.
Make me wait any longer.
Заткнись! Та твою ж! Мразота! Не треба, будь ласка, бити мене. Я хороший. Ні, не для тебе, але що, я маю вибір? Ні, не для тебе, звали. А, от, вона тепер злиться. Смачного. А, все, вже нажерлася, вітаю. Нагодували Чіку. Краще би далі свій мусор їла. Та навіщо мені модель Чіки? Всралося вона мені. У, подарунок! А отаке от я люблю.
<gasps> Іграшка Фредді Фазбера.
In the ancient past, calling out from beyond time and space, Faz Force Freddy summons his intergalactic family, the champions of
В минулому. В тому, короче. Ага. Fast Force. Це якийсь, походу, мультик.
Fast Force convene. Mecha Pirate Foxy, ready to rock.
Меха-пірат.
Chipset Chica,
Готовий. Чіпси Чіка. Ready to back.
Bionic Bonnie, I would never let you down.
Біонік.
And their mysterious friend.
І дивні друзі.
Fast Force engage. Combine them all to form Fazbotron.
Fast Force. Якщо їх всіх з'єднати, получиться Альтрон.
You won't live a happy or successful life without them all.
Фазбертрон.
Fast Force figures each sold separately, batteries not included.
Ви, коротше, можете їх всіх зібрати, тому. І також там всередині нема батарейок. Вау. Можна я ж заберу його? Прикиньте, у них своя лінійка іграш. Слухайте, якби я міг, я би собі такого взяв. А, я ще й можу тут ставити їх. Ля. Дивіться. Ну окей, ти як А, я його вже поставив і не можу забрати, ясно. Ну покажіть мені Чіку, що він. А подарунок забереться звідси? Ну та, такий ж самий тупий вигляд, як і завжди. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Я думаю, ми сьогодні достатньо пограли. Зустрінемося тоді з вами в наступних серіях. Я думаю, що в майбутньому ми таки зможемо підключити цю хрінь. Тому дізнаємося в наступній серії. Ну що ж, тоді прощавайте.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is